Гаряча кава на столі, одна лиш кружка, вже не дві. І смак її, що так п'янив, тепер гірчить, хоч так, як завжди я зробив. В будинку тиша, голос твій з вітром полетів, так що почув би, як пробігла миша. На кухні аромати зникли, смак їжі терпкості набув, а ніздрі ще до цього так і не звикли. У ліжку та зима там заблукала. Від простині йде холод крижаний, твій запах у бурульку закувала, який він був до вічності п'янкий. І ніжність губ, і дотик рук тепер болючий спогад, від нього натерпівся мук, що не забув я навіть погляд. Гаряча кава на столі, одна лиш кружка, вже не дві.